Друзі, глядачі, підписники, всім доброго дня. Сьогодні в нас відосик трошки іншого формату, трошки в нас інша робота. Сьогодні по наших поросятах. Як казав один чоловік, по наших депутатах. От. Так же ж само, як і тих попередніх відео, так само я годую. Тут у мене висівка пшенична, горох і соняшникова макуха. О, це все, що я даю їм, моїм поросяткам. Це я просто взяв в них, виколупав там із кормушок. А глистую я, друзі, альбендазолом. Виходить так, що так як вони в мене вже 100 кг, там деякі є і більше 100 кг, взяв я дві упаковки, розмішаю вже із цим кормом і буде порядок. Так, скільки в мене тут? 18,5 кг. Нормально. Цього буде предостатньо. І пішов наш альбендазолчик. Це виходить, що їм 5 місяців і 18 днів. Як вони в мене на відгодівлі. Ну, вирішив я трошки на 2 тижні раніше їх проглистувати, потім через 2 неділі, коли вже буде рівно півроку, взяти дублянути. І вже потім до 7 місяців, 7, може чуть більше, вони в мене вже підуть на м'яско альбендазольчиком. Звісно, взяти, якщо до уваги, взяти кольчика дати, то буде це набагато краще, але так як я не зможу вирахувати точну вагу, яка у них, тому вирішив я, що буду давати от іменно цим порошком. Бетономішалка, звичайно, взяти, замішувати комбікорм — це набагато простіше. Просто дуже набагато простіше.
Отут в мене по кормах було все повністю отак заставлено. Це, виходить, 3 тони вже пішло. Тут залишилося в мішечку буквально гороха, соняшникова макуха смажена. От. Раз, два мішка висівок. Ще в мене там є висівка. Висівка і трохи кукурудзяних відходів. Мішаємось. Цього буде достатньо. Звісно, в бетономішалці взяти, замішувати це дуже, дуже хорошо. Це знімає навантаження на руки. А та якщо взяти, мішати вручну, то задоволення ніякого це свинарство не буде приносити. Ні, ну буде приносити, але не так вже сильно буде нехороші відчуття. А так собі взяв, закинув, раз, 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 раз. Отаке ото воно.
Ось о. Такий воно біленький, біленький відтіночок є, що порошок розмішався все-таки. Такі є, це кусочки пооставалися після, позбивалися в клумочки. От. Витягнув я ж цей комбікорм в них із кормушок, щоб зараз в них було пусто. Це вони десь в мене десь годинки півтори, зараз вони в мене без їжі, щоб вони захотіли їсти хорошо. І вони якраз понаїдалися оцього от корму готового. 18 кг чому так? Тому що вони вже більші. Апетит в них, звісно, теж будь здоровий, і їдять вони теж більше. Можна було взяти там кіл там 7-8, але коли вони малі, це одне. А коли вони вже великі, вони їдять більше. І хочу, щоб все поголів'я повністю от з'їло оцього от комбікорма. Понятно, що всі вони однаково не з'їдять там по кілу, там півтора і все ні. Десь яке з'їсть більше, яке з'їсть менше, тому що є яке повністю із всієї групи, деякі пішли в ріст нормально, а є там одненьке трошки відстає. Але я думаю, це не проблема, це воно везде так. Але тим не менше, камера, я думаю, покаже, що тут, який саме комбікорм. Погнали їм давати. Дати цього комбікорму, потім вже вони з'їдять і засипати можна буде звичайний. Але тут як 18 кг, на сьогодні їм цього вистачить. Я думаю, що може ввечері треба буде трошечки десь досипати звичайного, тому що вони зараз візьмуться за нього так, що дуже сильно хорошо. Так, в цій кормушці, в цьому бункері пусто. Це є і це є.
Трошки сюди, трошки сюди і трошки сюди. На якраз хватить. На три бункера всі повністю з'їдять. Так, тут нормально. По воді тут трохи треба долити. Зараз покажу, як я доливаю воду. Все елементарно просто. Беру відро. Гасаєте. Ну, ще сюди одне відеречко ще зайде. Все, наразі цього вистачить. Це десь я їм знаю. На сьогодні точно. Може ввечері десь. Може десь буде отак вип'ять. Тому що поголів'я не маленькі, а вже трошки є. Так, кормові єсть. Це в мене тут в мішку, друзі, якраз я резерв собі готую по кормах. Взяти, приготувати це, я буває тут 2-3 мішка засипаю. Один заміс по бетономішалці засипаю їм в бункера. Отут 30 кг, там 29, 30, 31, 32 кг. Виходить, що оця одна бетономішалка — це один мішечок. Так, народ, і такі от хрюкани в мене получилися, вже підросли. Це їм виходить 5 повних місяців і 18 днів, як вони в мене на відгодівлі. От такі.
Це ж не якраз засипав їм цього корму. Щоб вони не якраз з'їли в три кормушки. Такий там молоднячок. Не знаю, камера, можливо, передає або збільшує, або зменшує. Але для порівняння взяти, поставити відро, яким я носив водицю. І вже буде більш зрозуміліше хоча б. Тому що камери всі передають по-різному. Десь більше, десь збільшує, десь зменшує. Візуально порівняно з відром. Зараз вони його оприходують. Це відерце. Тихо. О, отак. Більш буде ясно. Все, вже зараз вони почнуть його перевертати, футболити. Отак. Це якусь там яму знайшли. Починають підривати. От. Рецептура така ж сама, нічого не міняв. Спочатку там кукурудзяні були відходи плюс висівка пшенична. Потім кукурудзяні відходи в мене, закінчилися, але, як оказалося, вони ще було там пару мішків. <laughs> Но не про то. Висівка пшенична, плюс кукурудзяні відходи, горох і соняшникова макуха смажена. Давав я окремо, це їм уже кальцій, там уже куплений, там уже трикальцій фосфат, він йде трикальцій фосфат плюс підкислювач і абсорбент. Абсорбент треба, тому що десь якась може поганка в кормові може бути, тому що мішки вони ж всі складені, десь трошки може підсвіло чи ще щось. Тому абсорбент давати треба обов'язково. Все, премікса нічого, БМВД покупне не давав, білок я мішав за рахунок того, що горох і соняшникова макуха. Буває, то на цьому вони тут в туалет ходять. То буває, ляжуть тут, вимазаються, тому що тут прохладно на цьому бетоні. От така тут штука. Що ти, малий?
Каже, я вже не малий, я вже серйозний дядько. Я вже більше важу, чим ти. Так що ми можемо поговорити з тобою по цьому питанню, хто з нас який. <laughs> Да. 5 місяців, 5 місяців, друзі, і оце 18 днів. Сьогодні у нас 18 вересня. А це отака от годівля. А зараз це їм засипав комбікорму цього. Проглистувати, і через 2 тижні, це вже в півроку, їх ще раз проглистувати. Може там трошки раніше, може я не буду там 2 неділі тягнути, може там буквально через днів 10, може я продублюю, може менше. І вже повністю, як вони з'їдять у мене весь корм, там буде може 7 місяців дотягнуть, може більше, може менше. Я думаю, десь плюс-мінус буде 7 місяців, і вже вони підуть на м'яско. Мухи, правда, мухи зарази. Це вже я другий поміняв, оці наклейки. Мухи, звісно, залітають тут, обліплюють повністю. Хто там знатоки, пишіть. Диви, хоче мене покусати і все, і це не відпускає. <laughs> Да. Машина. Такі, вон, бачите, повимазувалися. Це ж там, виходить, починають гратися, качатися, бляха, боки грязні. Ну, якраз тут їм на сьогодні повністю вистачить цього комбікорму. Хай з'їдять, далі вже будемо додавати. Водичка є, то все є. Тут бутилка була, вони нею не гралися. Коротше, вона просто висіла, я взяв її, убрав, а це, бачите, налипає. Це ж буквально, бляха-муха, днів 3, напевно, оце. 3-4 дня і повністю вона ж вже повністю ця липучка заліплена. Треба буде міняти. А на цьому, друзі, все.
Пишіть, коментуйте, що не так, може, сказав. Може, десь я в чомусь помилився, в тому, що я сказав. Може, хтось вважає по-іншому, але будь-яка думка це є хороша думка. Але все треба пробувати методом тика, експериментувати, що вийде. Тому що розказувати можуть багато що, а от іменно взяти, спробувати самому, як воно насправді воно росте, як вони їдять, як набирають, як що де, це, звісно, зовсім інша штука. Всіх обняв.